Моя зброя, потужна зброя в серці моїм є, одвічна і невмируща українська мова, джерельною водою із гірських вершин дзвенить і ніжна, як трава шовкова. Її вібрала в себе з материнським молоком. Це те, що не відняти і не вбити. Допоки в грудях серце стукає моє, тебе, о рідна, буду завжди я любити. Топтали чоботом, палили у вогні, а ти лиш крила обгорілі гартувала, гарячу кров найкращих дочок і синів у русу косу долю заплітала. Ти лебединий спів, пахучий цвіт черемхи на світанні, для тебе пишу я вночі вірші і зізнаюсь в любові, як в коханні. Якби могла про тебе я сказати, яка в тобі є глибина і сила, даруй мені, Господь, такий талант, щоб я любов оцю ніколи не згасила.